Більше як півстоліття тому у Києві вболівали не менш завзято. Без фаєрів, стягів, пісень, але із такими ж запаленими очима та ейфорією в душі. Та публіка ще не знала Лобановського, який незворушно сидить на лаві, похитуючись і ніби силою думки дає вказівки своїм підопічним. Не бачила у всій красі Блохіна, який забиває Баварії у Суперкубку УЄФА. Не носила на руках Шевченка із Ребровим після виходу у півфінал Ліги чемпіонів. Коли усе лише розпочиналося, у «Динамо» не було багатомільйонного бюджету, когорти легіонерів і гучних трансферів. Не було і славетного імені. Колись футбол у Києві був чимось на кшталт гладіаторських боїв. Люди хотіли видовища і йшли на футбол. Прагнули втекти від думок про виконання чергової п'ятирічки на стадіон. Забути про війну і розруху, і тут футбол був розрадою. Клуб, якому судилося відіграти головну партію в ансамблі радянського, а згодом і українського футболу, отримав тривіальне як для того часу ім'я. «Динамо» – сила в перекладі з грецької, звучить гучно, але надто вже пафосно. А що поробиш, на вулиці тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік. Сплило немало води, змінилось не одне покоління виконавців, доки футбольний клуб «Динамо» почав і справді відповідати своїй гучній назві. Розвиток гальмувала насамперед партійна верхівка з Москви, у якої були свої фаворити. А провінція, Київ і решта приречені стати блідою тінню «Торпедо», «Спартака», «ЦСКА». Ну і, звісно ж, війна. Ні для кого не секрет, що футбол продовжував жити навіть в окупованому фашистами Києві. Цей період в історії «Динамо» чи то пак футбольної команди «Старт», укомплектованої насамперед динамівцями, оповитий багатьма таємницями. Матч смерті – трагічний міф, нав'язаний радянською пропагандою, чи звичайна товариська гра. Історики схиляються до другої версії. Та як би там не було, про події дев'ятого серпня сорок другого року, перемогу «Старта» над армійським колективом окупантів у Києві не забули. Віктор Олександрович Маслов.
Суворий, прямолінійний, не надто освічений. Дід – таке прізвисько отримав Маслов від підопічних. Саме з цим тренером футбольному Києву вдалося уперше вийти із затінку Москви. Так, ще до його приходу в клуб у шістдесят четвертому команда встигла наробити галасу, перервавши шістнадцятирічну гегемонію москвичів у чемпіонатах Радянського Союзу. Завоювала свої перші золоті медалі, перший національний кубок. Утім, саме дід змусив білокам'яну по-справжньому бити на сполох. Революція у «Динамо» розпочалась із кадрової чистки. На перший план виходить залізна дисципліна, головний козир – пресинг. Подейкують, що саме Маслов змусив грати динамівський ансамбль за схемою чотири чотири два і почав прививати команді любов до тотального футболу. Однак колектив прийняв нового наставника далеко не з відкритими обіймами. Валерій Лобановський любив виділятись не лише на полі, але й в звичайному житті. Чи не єдиний у команді здобуває вищу освіту, принципово не вживає лайки, у нього своє бачення гри, така собі біла ворона. Лобановський критикує наставника за примітивізм і невігластво, відкрито кепкує над Масловим. Зрештою, за трьома поспіль чемпіонськими титулами «Динамо» футболіст спостерігав уже в Одесі, а згодом у Донецьку. Але він ніби відчував, що колись настане і його час. Він повернеться до рідної команди уже не як гравець і закарбує своє прізвище на сторінках історії клубу не просто як добротний нападник із чотирма десятками голів і фірмовим сухим листом. Володимир Васильович Щербицький, затятий уболівальник «Динамо», з сімдесят другого року головний комуніст України. Саме Щербицький запрошує Лобановського на тренерську лаву «Динамо» і вручає молодому наставнику, як то кажуть, усі карти в руки. На пару із другом Олегом Базилевичем, з яким не так давно ганяли м'яча за «Динамо», Лобан розкладає свій складний пасьянс. Збільшує ледь не вдвічі тривалість тренувань, малює схеми, робить математичні підрахунки, створює при клубі аналітичний центр. Футбол в баченні молодих тренерів не просто гра, а ціла філософія, яка тісно переплітається з наукою. Ера тотального футболу, яку на початку сімдесятих відкривають голландці, квіточки в порівнянні з баченням гри тренерського штабу Валерія Лобановського. Експерименти молодих спеціалістів мало кому подобаються. Лобановський, за іронією долі, відчуває себе у шкурі Маслова, наставника якого кілька років тому і сам нещадно критикував, а тепер так його розуміє. Футболісти не просто обурюються, відмовляються працювати в таких пекельних умовах. Визнані зірки на чолі з Блохіном і з ніг валяться після восьмигодинних тренувань. Навіщо йти на такі жертви, якщо ми і до цього усіх перемагали? Шепочуться за спиною Лобановського. Масла у вогонь підливають там, на горі. Що це за система у нього така? Дав футболістам м'яча, нехай собі тренуються. Закрити незадоволеним рота можна було лише в один спосіб.
чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року на стадіоні у Базелі «Динамо» Лобановського довело, що робота до сьомого поту не була марною. У фіналі Кубка володарів кубків команда полковника громить грізний на той час Ференцварош.
Meraviglioso Oleg Blokhin.
Та найцікавіше чекає на скептиків на десерт. Те протистояння із Мюнхенською Баварією називають чи не найбільшою перемогою київського клубу за всю його історію. Баварія Бекенбауера, Мюллера і Руменіге у статусі володаря Кубка чемпіонів ковтає гірку пігулку. Переможний гол Блохіна у Мюнхені став головним лейтмотивом безпорадності німецького гранда. Виманивши Майера з воріт, він спрямував м'яча в дальній кут в ту мить, коли навколо нього буквально танцював увесь захист Баварії. Феноменальний гол, кричали німецькі газети. До Києва Баварія їхала за реваншем, утім вже аж ніяк не у статусі фаворита. Мюнхенці знають, кого боятися найбільше, але його не зупинити. Кому ж, як не Блохіну, авторитетний Франс Футбол міг вручити того року найпочеснішу індивідуальну нагороду – золотий м'яч найкращого гравця Європи. Однак і сам нападник, і усі, хто були живими свідками тої непересічної гри «Динамо», розуміли, що це була перемога великої команди, яку навчив грати у такий футбол великий тренер. Команда зірки, а не команди зірок, а саме такий колектив завжди прагнув збудувати Лобановський. Його система працює, важко було із цим не погодитись. Машина Лобановського продовжувала свою впевнену ходу. Наставника раз по раз висмикували на тренерську лаву національної збірної, але це не заважало «Динамо» безапеляційно домінувати в радянському футболі навіть після зміни поколінь. Система метра працювала уже як годинниковий механізм і була до смаку свіжій крові – Чанову, Дем'яненку, Рацу, Кузнєцову, Заварову, Біланову. Саме київське «Динамо» є незмінним кістяком збірної Радянського Союзу, а рішення Лобановського не обговорюється навіть на найвищих державних рівнях. В Києві знову чекають європейського тріумфу, принаймні для цього є усі передумови. В сезоні вісімдесят п'ятого шостого років «Динамо» надупевнено долає усю сітку Кубка володарів кубків і у фіналі просто глумиться над мадридським «Атлетіко». Голи Заварова, Блохіна і Євтушенка і розгромні три нуль. Але головним героєм року судилося стати ще одному не менш важливому гвинтику механізму команди. Своє прізвище на обкладинку «Франс Футбол» вписує Ігор Біланов, другий золотий хлопчик в історії київського клубу. Через два неповних десятиліття у «Франс Футбол» частуватимуть золотою кулею і третього динамівця, на той час гравця Мілана Андрія Шевченка. Та це буде згодом.
Розпад Радянського Союзу хлопчина із села Двірківщина зустрів у складі юнацької команди «Динамо», зустрів із мріями про славу і титули, але із відчуттям невизначеності та страхом перед невідомим. На початку формування українського незалежного футболу «Динамо» чимось нагадувало себе післявоєнного зразка. В країні панує хаос, а що вже говорити про спорт? Навіть Лобановський поїхав шукати щастя до Перської затоки. Країна починає вчитись професійного футболу, того, у який вже давно грають у Європі, із повноцінними контрактами, із клубним бюджетом, президентами, які фінансують недешеве задоволення із власної кишені. Вчиться у нього грати й «Динамо», яке під своє крило беруть брати Суркіси. На футбольних полях України з'являються перші легіонери – Балкани, пострадянський простір, екзотична Африка і навіть Бразилія. Та от у «Динамо» досі немає свого малюнка гри, немає притаманного команді стилю, який витримувався десятиліттями. На тренерському містку відбувається постійна ротація, і лише до Йожефа Сабо, зірки «Динамо» шістдесятих, футболістам вдається по-справжньому звикнути.
В эфире «Большой футбол».
Разом із Йожефом Йожефовичем у вересні дев'яносто четвертого на вщент заповненому Олімпійському «Динамо» змусило повірити націю, що здатне писати нову легендарну сторінку своєї історії. Багаторічне принципове протистояння із московським «Спартаком», яке стало без перебільшення радянським класіко, знайшло своє продовження в матчі Ліги чемпіонів. Супервольовий тріумф киян, геній Віктора Леоненка і переможний гол двадцятирічного Сергія Реброва. По двадцять тисяч доларів на брата такі немалі призові приписувала героям преса. Та це був лише поодинокий промінь надії для голодного уболівальника зі стажем. Самими лише успіхами команди у чемпіонаті України ситим не будеш. Тут «Динамо» немов горішки лускало суперників. До початку нового тисячоліття лише Таврії вдалося втрутитись в гегемонію білосиніх на внутрішній арені. Але чогось таки бракувало. Валерія Лобановського тепер не впізнати. Наївшись спекотного клімату і роботи, яка змушувала його зраджувати своїм принципам, метр повернувся до Києва уже зовсім іншим. Іншим зовні, втомленим життям і з надломленим здоров'ям, але з такими ж палаючими очима. Повернути тренера у рідний клуб було питанням кількох днів. Валерія Васильовича не довелось довго вмовляти. Тим паче і Йожеф Сабо з радістю поступився своєму товаришу місцем на тренерській лаві. Багато хто до третього пришестя полковника ставився скептично. Але Хтось каже, що з тим суцвіттям виконавців так трощити суперників на євроарені зміг би кожен. Можливо. Наприкінці дев'яностих у Києві зібралась і справді геніальна компанія виконавців, для якої півфінал Ліги чемпіонів був далеко не межею можливостей. Однак весь фокус був не у тому, хто потрапляв до основного складу і навіть не у результаті, а в неповторному стилі того «Динамо», в натхненні команди, де без сумніву відчувалась рука метра. Адже Лобановський був для молодих Шевченка, Реброва, Шовковського та інших не лише наставником, великим тактиком чи мудрим стратегом. Він був для всіх другим батьком. У метра не було любимчиків, та водночас ніхто із його підопічних не скаржився на брак його уваги. Не секрет, що саме Лобановський дав путівку в життя Андрію Шевченку. Це тренер наполіг на трансфері Шеви до Мілана. Далекоглядний наставник розумів, що із біло-синьої футболки зірка уже виросла. І мав рацію. Шкода лише метр не побачив на власні очі, як Шеві вручали золотого м'яча, а на Кубок чемпіонів в руках одного зі своїх найуспішніших вихованців споглядав уже із висоти бронзового пам'ятника. Серце Валерія Васильовича перестало битися тринадцятого травня дві тисячі другого року у двадцятій тридцять п'ять. За кілька днів до цього Лобановському стало недобре на тренерській лаві у Запоріжжі. Інсульт був надто потужним ударом для виснаженого організму. І з життя пішов не просто геніальний футбольний фахівець, пішла ціла епоха. Але справа Лобановського продовжує жити. Нехай не так яскраво, як це було за кожної його каденції у «Динамо», нехай без престижних трофеїв, навіть у затінку «Шахтаря» чи «Металіста» біло-сині залишаються клубом із європейським ім'ям. В останні роки «Динамо» переживає не найкращі часи. Невдалі трансфери, не ті тренери. Зрештою, клуб вирішив шукати панацею від усіх бід, зробивши екскурс у своє славетне минуле. Андрій Шевченко повернувся у «Динамо» ненадовго. Зіграв не так яскраво, як усі очікували, але без сумніву змусив молодших партнерів щонайменше поважати біло-синій клуб, рівняючись на нього. Не так давно «Динамо» повернулось до архаїчної емблеми, логотипу ще довоєнних часів. Кияни знову грають домашні матчі на Олімпійському, ніби намагаючись розпочати усе з чистого аркуша. А писати нові сторінки довірили тому, хто знає не з чуток, що таке слава в кольорах київського клубу. Можливо, Блохін і не стане другим лобановським тренером, та й сумнівно, що він цього прагне. Але те, що буде для команди принаймні не меншим авторитетом – факт. тринадцятого травня «Динамо» святкуватиме свій уже вісімдесят шостий день народження. Святкуватиме у статусі тринадцятиразового чемпіона України, дев'ятиразового володаря національного кубка. Аби повторити досягнення радянської епохи, залишилось прикрасити клубний музей європейськими трофеями.
Сотні тисяч фанатів білосиніх чекатимуть скільки треба.